Рівне вчергове оплакує полеглого на війні захисника. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу п'ятдесятидворічного героя Юрія Захарчука. Чоловік загинув у бою з російськими окупантами на Луганщині. З червня дві тисячі двадцять другого року військовий перестав виходити на зв'язок з рідними і вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно тіло бійця ідентифікували і повернули на батьківщину.
А що говорити родині, яка два роки свого страшного життя, наче в пеклі, шукала свого коханого чоловіка, свою дитину, свого батька.
Юрій Захарчук народився у Березному, а після закінчення школи перебрався до Рівного. У дві тисячі дев'ятнадцятому році чоловік підписав контракт зі Збройними силами, захищав східні кордони країни ще до початку Великої війни. Теплі спогади про бійця залишилися у його побратимів, які теж прийшли на Майдан віддати шану полеглому товаришу.
Він просто був добра людина, відповідальна, що я можу ще сказати. На нього можна було покластись. Про родину так не дуже знаю, бо я вже познайомився, вже як з ним служив, вже в відпустку приїжджали, то вже так познайомився з його дружиною. Саме більше сумував за меншою дочкою, він її любив.
Поховали Юрія Захарчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.